Вітаю, друзі! Це програма BATINSIDE. Я Валерія Поткіч, і тут би мала б бути Євгенія Гордієнко. Але в армії важко щось планувати, проте те, що буде новий випуск БАТINSIDE, це 100%. У цьому випуску ви дізнаєтесь, де окопалися вагнера. Побачите, як працюють наші захисники, і я розкажу, чому телефонувала Бейонсе.
Лєра, ти явно переживаєш, куди я пропала, але турбуватися не варто, тому що набридло мені у Києві. Хочеться кудись, де спекотніше. А де найгарячіша точка на всій планеті? Ну, звичайно, це схід України. Тож зараз я знаходжуся в Донецькій області і приїхала я сюди, щоб особисто поспілкуватися з нашими військовими і на власні очі побачити, як живе українське військо на фронті. Тож на градах ми постріляли, на танку я поїздила, ну і, звичайно, знайшла ексклюзив для нашої програми. Тож буде цікаво. Гайда до відосиків!
Друзі, і традиційно ми розпочинаємо з нашої рубрики, не рубрики, але з актуального. Ви всі чекаєте на прихід літа, але давайте побачимо на те, що ще не прийшла весна, погода постійно чудить щось різне, то дощ, то сніг, то болото, то тепло, то холодно. Але наші військові і в таких погодних умовах працюють щоденно. Як би складно їм не було, де вони не зможуть пройти, вони проїдуть, а де вони не зможуть проїхати, вони пропливуть. Не знаю, як вас, а мене ця погода дуже гнітить і працювати я не можу нормально, тому що вже хочеться сонечка, тепла, якось зігрітися. Але поки ми можемо зігрітися вогнем на Росії.
Головне, щоб там не пішов дощ.
Аминь, аминь, брат, аминь. Бог пришел для того, чтобы зажечь нас. Аминь.
Я знаю, кому точно зараз все одно на прохолодну погоду, кому зараз добре, хто ніжиться в теплій банці. І це якраз моя коліжанка, яка б мала б сидіти тут, але вона знаходиться на сході України. І що вона робить там, ви зараз побачите.
У мене є для вас прекрасна новина, тому що сьогодні я вперше побачила трофейну баню. Уявляєте? Це військовий із позивним «Баня». І зараз він розкаже нам, як тут все працює.
Буржуйка, яка розтаплюється. Там стоїть всередині, тут комната парильна, в ній стоїть буржуйка, возле неї стоїть бак з водою. З того бака перетікає вода в нижній бак, і вона гріється тут. По бані теж восстанавливали, внутрі обшивку там робили. Внутрі, там, де піч, вона була розвалена, чи туди, чи прильот був, чи снаряд, чи що вони з нею зробили, не знаю. От. Там восстанавливали, ну, вложили в неї кошти і зробили. Тепер вона слугує, миє хлопців.
Про минуле цієї бані нагадують сліди від уламків і куль, які лишилися на ній із її виходів ще тоді, коли вона була російською. А зараз наші військові вклали в неї чимало сил і своїх матеріалів для того, щоб вона слугувала для них, для їхнього комфорту. Тож ходімо всередину.
Там парілка. Саме зручно там по два чоловіка знаходитись. Піч. На піч, на камні можна лити гарячу воду. От. І тоді пар піднімається, воно не так сухо, градусничок. Оце бак для гарячої води. Він теплий. З учора, кстати, ще. Російські солдати кажуть, що вони місяцями не миються. Я не розумію, чому, <laughs> якщо в них є такі бані. Або вона зроблена, що вона як командирська, просто, що солдат не. Ну, у нас миють, ми миємо всіх. Тобто.
Хейтери скажуть, не брешіть, це ви просто видаєте свою баню за трофейну. А я вам скажу, що ні, тому що про те, що ця машинка дійсно була у військах РФ, свідчить ось цей напис на колесі «Made in Russia».
Ви бачили, які у Жені щічки? Вона мене уб'є. <laughs> Я зараз мега щаслива, тому що більше за всього мені підіймає настрій це ваші відгуки, панове, глядачі, військовослужбовці, адже ми це робимо для вас. І нехай це навіть буде критика, нехай це буде якісь погані коментарі, проте ми бачимо, що є фідбек і працюємо не дарма. А що це за відгуки до нас надійшли, я вам зараз покажу.
Дивився вашу програму з пацанами, дівчата, все дуже сподобалося. Тільки ви якісь, ну, дуже такі м'які. Надо більше крінжу. Слава Україні, героям слава, все буде Україна.
Вперше бачу такий формат на військову тематику. Давайте вже більше мертвих кацапів. Ми що, тут дарма стараємось?
Ви так само можете потрапити до нашої програми. Надсилайте своє відео нам у соціальні мережі. Долучайтеся до розмови, навіть якщо це буде критика. Нічого страшного, ми таке полюбляємо. Ну і звісно, ви просили, ми зробили рубрика «Хороший росіянин».
Передавайте нашим, що ми їбашимо.
Сьогодні в програмі ми поговорили про погоду, трохи зачепили воду, поговорили про болото, про вогонь. Здається, є така тенденція, ми підходимо до стихії. Але ж яка стихія без землі? Це, власне, там, де окопалися вагнера. Ну, а як це виглядає, подивіться на екран.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Коли спецоперація пішла не по плану, ти розумієш, що краще б сидів в тюрмі.
Прямо бинго!
Панове, усі ці результати наших захисників даються непросто, їм доводиться проходити і кров, і піт, і навіть сльози, але у них є мотивація. Правда, у кожного своя.
Але зараз я говорю конкретно про дітей, про наше майбутнє покоління, яке допомагає нашим захисникам рухатися вперед. Давайте лише згадаємо, як діти збирали кошти на Збройні Сили України, як вони виготовлювали смаколики, як вони робили листівки, малюнки, наліпки, все для того, щоб підняти настрій військовим. Так от, наші захисники записали відео, так би мовити, привіт до малечі.
Ну, різні дуже малюнки дітей і різного віку, від просто ладоньки і з надписом «Ми віримо в ЗСУ», і до малюнків солдат з технікою. І бували, навіть малювали солдата ЗСУ над тілом мертвого орка. Діти 10 років, я пам'ятаю, дитина малювала, і листи, ну листи я вже і не перескажу. Ну, бували такі моменти, що просто сльози текли, тому що люди і діти дуже, ну, розумієш, що якщо дитині 6 років, то писали батьки, але, ну, з участю дитини. І ну, вони писали настільки такі щирі слова дитячі, що, ну, ти розумієш, не дурно просто стоїш тут. Вони завжди пишуть: ми віримо в вас і віримо в перемогу, і будемо вірити завжди. І тут сльози наворачуються із-за того, що, ну, це діти, а вони стикнулися з такими дорослими питаннями. І не хочеться, щоб діти знали, що таке війна. Я стикнувся дуже багато з дітьми після того, як мені протези поставили. Є батьки, які пояснюють, що був на війні, і діти дуже багато, ну, підбігали до мене. І батьки їх забирають, я кажу, так, ну, дитині цікаво. І вони, а звідки ви такі взяли? Я кажу, в робота украв. Ну, просто, ну, що дітям просто не поясниш, а якось жартома. Головне, щоб вони знали, як це от береться і звідки такі люди, того що людей зараз на протезах дуже багато. Такі реалії, і не хотілося б, щоб діти такого бачили, але вже виходячи з того, що є, краще, щоб вони знали.
Ось так в наш час об'єднуються два покоління, і, панове батьки, вам велика дяка за виховання таких дітей і низький уклін, тому що вони з нашими військовими працюють в унісон. Ну, а ми маємо ще одне відео вітання до малечі.
Захищаєш мене, мою сім'ю і нашу країну. Ти дуже сміливий і сильний, непереможний. Бажаю тобі міцного здоров'я, витримки, щоб найшвидше настала перемога і ти зміг повернутися до своєї сім'ї. Ми за вас молимося і віримо у перемогу.
Привіт, мене звати Максим, мені 10 років, живу в місті Тернопіль, навчаюсь в школі номер 27. Дякую вам за те, що ви даєте нам змогу вчитися. Ми молимося за вас, щоб ви пошвидше закінчили цю війну. Кожен із вас повернувся до своєї сім'ї. Віримо в ЗСУ, слава Україні, героям слава!
Дякуємо дітям за такі щирі привітання. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю тебе з святом Великодня. Бажаю тобі міцного здоров'я, витримки, сили відстояти нашу незалежну Україну у боротьбі з російськими окупантами. Нехай завжди з тобою буде Бог. Слава Збройним силам України! Дякую тобі, Максим, з 27-ї школи Тернопільської.
Хочемо подякувати вам за те, що ви пам'ятаєте про нас. За ці листи. Вони дуже дорогі для кожного з нас, чиї сім'ї лишилися там в тилу. Ми обороняємо і вас, і наші родини, і всю рідну неньку Україну. Слава Україні, хлопці! Героям слава!
Ну і який же БАТINSIDE без нашого постійного топчика?
Зазвичай підбірку топ-відео готую я, а тепер твоя черга, так що ти маєш шанс мене здивувати.
Друзі, я вам відкрию секрет. Ми з Євгенією теж дуже любимо TikTok. І ми не просто гортаємо його цілими днями, отак от рекомендації. Ми вводимо і шукаємо відео наших захисників, тому що вони дійсно підіймають настрій. І чому я говорю про TikTok? Тому що наш топчик буде саме звідти. Як правильно налаштуватися на службу, покажуть хлопці на третій сходинці. Друзі, а щодо другої сходинки, там цікава передісторія. Під час ротації була я у саперів, вони навчили мене багатьма там штукам, навіть подарували тротил, але ц. І я спитала, як вони налаштовують себе на виїзди, адже це морально складно. Замість якихось монотонних порад і таких довгих текстів, вони просто показали своє відео, тож я хочу поділитися з вами. І вони у нас зриваються на другу сходинку.
Без руки, без ноги, не треба було, курва, сюди йти. Без руки, без ноги, чи вам того було треба, пекло замість неба?
Ну, а за перше місце ми з Женьком сварилися, тому що не могли обрати, яке ж відео підібрати, адже кожен з наших захисників талановитий і багать... І усі відео прикольні. <laughs> Ну і звісно, що всі відео прикольні. Але мені зателефонувала Бейонсе і особисто клопотала за перше місце. Чому? Вам правда цікаво? Дивіться. Ну що, друзі, сподіваюся, новий випуск БАТINSIDE вам сподобався, ви посміхнулися і змусив вас підписатися на канал військового телебачення. Натискайте на дзвіночки, аби не пропустити нові серії БАТINSIDE, а свої власні відео надсилайте нам у соціальні мережі. Коментуйте, підписуйтесь, і все у вас буде файно. До наступної п'ятниці. Що ти тішишся? Тобі подобається програма? Клас? <laughs> Мені теж подобається ця програма.